Привіт, друзі! Hello everybody! Hola mi amigo! Ми з вами знаходимося на Франкфурт Арені в самому серці на стадіоні футбольного клубу Айнтрахт, і де буквально за лічені хвилини пройде матч між збірними Німеччини та Швейцарії. Цей стадіон вміщує 58 тисяч глядачів, і він вщент забитий фанами і тієї іншої країни, і збірної. Гул стоїть такий, друзі, я вам передати не можу, вуха закладає. Поки команди ще не розпочали і поки суддя не вивів гравців на поле, давайте познайомимося зі складом команди збірної Німеччини, за яку сьогодні ми будемо з вами грати. На воротах Мануель Нойер. Йому допомагати у захисному аспекті будуть Вольф, Вольфган, Хікс і на правому фланзі Джафарі. В центрі в нас капітан команди, лідер цієї збірної, який завершує свою футбольну кар'єру, і це його останній чемпіонат Європи, це Тоні Крос. Йому допомагають Курт і Мануель Штоєр. А в нападі, друзі, також доволі потужна трійка, це Рей, Густав і Вагнер. Давайте, народ, тепер перейдемо безпосередньо до нашого матчу. Суддя виводить команди на поле. І зараз ми послухаємо гімни цих збірних. І після цього вже безпосередньо розпочнеться гра. А поки, друзі, поки гра не розпочалася, трошечки вам так статистики для загального пізнання. Загалом, друзі, ці збірні між собою зіграли аж цілих 36 матчів. Доволі частенько і багатенько вони зустрічаються між собою. І лише 8 разів вікторію якби святкували швейцарці. Лише 8 перемог. 21 перемога була у збірної Німеччини і 7 нічиїх. І так, у швейцарців за швейцарців грає натуралізований швейцарець, це Ді Марія. Він пограв трошки за Аргентину і вирішив зіграти за швейцарців. Ну, шуткую, друзі, шуткую. Просто так співпало, що сьогодні в матчі він буде грати проти нашої збірної Німеччини. Так ось, друзі, повертаючись якби до нашої статистики, якраз матч трошечки розпочався, форма трошки зливається, але я думаю, що це не завадить все одно розлічить, де чия команда, і вболівальники уж точно будуть своїх улюбленців впізнавати по обличчю. Так от, народ, найбільший результат між цими командами це був результат 7-1, і це була перемога збірної Німеччини над швейцарцями. Це така найбільший результат, якби і найбільша перемога, відповідно, одної з команд. А що стосується перемоги швейцарців найбільшої, то це був також доволі непоганий рахунок, це був рахунок 4-1, друзі. З рахунком 4-1 швейцарці перемагали в Німеччині. А поки Садіо забиває гол і Швейцарія виходить уперед. Німці якось несподівано, німці доволі так розслаблено, я вам хочу сказати, вольготно, шолі розпочали цей матч. Вагнер проривався до штрафної швейцарців, але йому це не вдалося. Хорош, хорош Вольган, красавчик, просто порішав, щойно допоміг і ну, дійсно завадив тому, щоб швейцарці збільшили відставання в рахунку і якби закріпили свій успіх в грі з Німеччиною. Проривається, хорош! Оце просто, йолки-палки, швейцарці насправді якось, знаєте, якось доволі потужно виносять поки німців. Німці, мені здається, вони так трошечки якось незібрано грають ці перші хвилини, навіть перший тайм, друзі, так швидко пролітає час, що вже і перший тайм закінчується вже на 46 хвилині, на 46-й хвилині Густав зрівнює рахунок і забиває гол в роздягальню. І це може насправді трошечки так деморалізувати швейцарців, якщо, звісно, швейцарці зараз не завалять другий гол в роздягальню німцям. Фу, повезло, повезло. Хорош, хорош, хорош матч, хороший перший тайм, друзі, доволі такий непоганий. Лише два удари у німців, швейцарці мені подобаються, файненько грають, файненько. Так от, народ, вертаючись до статистики, якщо мені Швейцарія дасть добалакать, тому що доволі вони так потужненько грають проти німців, мені подобається. Так, Вагнер проривається вперед, Вагнер, момент нього, потрапляє в штангу. Оце хорош був моментище, це був прям просто такий доволі гарний момент для того, щоб відірватися від швейцарців і вийти уперед в цьому матчі. Може, я думаю, що ще будуть нагоди в тій і в тій команді, а поки комбінують. Так от, народ, не дивлячись на те, що така велика кількість матчів була зіграна між цими командами і стільки перемог у швейцарців, насправді відсотків, мабуть, 90 з цього всього це були товариські ігри між цими збірними. В офіційних іграх швейцарці жодного разу не програвали німцям. Це ми беремо такі, ну, скажімо, турнірчики, потужні турніри, типа Ліги Націй, там чемпіонат Європи або чемпіонат світу. Хорош Густав забиває другий гол, робить дубль і 3-1 німці камбекаються з збірною Швейцарії. Хорош, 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 хорош. Матч мені подобається, дуже такий динамічний і на адреналінчику. Так от, народ, не програвала Швейцарія жодного матчу німцям. Був один програш на Олімпіаді, але це було там, я не пам'ятаю, в далекому 38-му році, здається, коротше, мільйон років тому, це я не знаю, це там діди наші ще навіть Під стол ходили, якби. Але от в офіційних матчах швейцарці не програвали німцям. Це, кстати, може бути і сьогодні так само в нашому з вами результаті. Вагнер також робить дубль, і знову в нас різниця в два м'ячі між збірними Німеччини і Швейцарії. Останні зустрічі цих збірних, друзі, відбулися ну, відносно нещодавно. Вони були в 2020 році, і це був розіграш Ліги націй в категорії А, ну, тобто там збірні най-най-най, такі топовіші, крутіші грали. І вони зіграли дві гри між собою, і обидва рази були нічиї, народ. 3-3 і 1-1. Ну, сьогодні в нас з вами перемогли німці, німці здолали швейцарців 4-2, але, друзі, це в нашому з вами віртуальному світі, в нашому мініфутбольному світі святкує перемогу Німеччина. Як воно буде насправді, треба просто подивитися матч, вболівати за ту збірну і ту країну, яка вам найбільше подобається, і вже якби по завершенню 90 хвилин бачить і розуміть, хто буде якби переможцем в цій парі і в цій дуелі. Дякую, друзі, за увагу, дякую за підтримку, дякую, що мене слухали, і дякую, що дивитеся чемпіонат Європи 2024 на моєму каналі. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!